Тут знаходиться дуже комфортно мені. Не хотілося б йти звідси. Якби була така можливість, то я б, напевно, залишилася ще на рік.
Учні одного з ліцеїв Чернігова в очікуванні завершення навчального року. Випускники готуються до вступного випробування. У березні провели симуляцію національного мультипредметного тесту, аби перевірити готовність кожного.
Протягом березня місяця двічі проводили основну і додаткову сесію пробного НМТ в закладі, повністю в умовах таких же, які будуть на вже основній сесії, скажімо, вирішальній сесії для ліцеїстів і учнів, на комп'ютерах, в тих же умовах, з переліком часу, переліком предметів. Проведення пробного тестування в закладі дало змогу і учням, і батькам побачити готовність на даний період, і вчителям зробити аналіз.
Хтось готується сам, хтось з репетиторами. Велику допомогу надають вчителі закладу, зізнаються випускники. Цього навчального року в ліцеї очне навчання, і це теж дозволяє краще підготуватися.
Над НМТ я працюю на уроках. Нам вчителя всі дають НМТ-програму, українська мова особливо. Звичайно, також я ще займаюся сам. Я роблю тести. І за тестами зазвичай дивлюсь деякі прогалини. Я вважаю, що репетитори – це доволі дороге задоволення, і я за бажанням можу підготуватися сам.
В ліцеї і репетитори присутні, і сама займаюся, тобто зараз повним ходом підготовка йде, тобто все успішно поки.
У мене найбільший бал буде по англійській мові, бо у мене це дуже високий рівень її знань, і це не тільки завдяки тому, що я вчив до ліцею. У ліцеї у нас теж дуже дякую моїй вчительці англійської мови і взагалі всім вчителям. Але от англійську мову я знаю найкраще з предметів НМТ, які буду здавати. Тобто я можу лише сказати, що щоб здати його найкраще, треба думати, що ти його складеш.
Вчителі виложуються для нас на повну. Вони ведуть цю підготовку, напевно, вже з початку зими. Вони хочуть, щоб ми бездоганно здали НМТ. Мінуси в мене, напевно, з математики. Треба працювати більше, я більше гуманітарій.
Вже подумками трохи, да, заглядаю в майбутнє. До НМТ готуюсь протягом року. В основному це самостійна підготовка. Звісно, є додаткові факультативи від ліцею, тобто вони безкоштовні, можна відвідувати, так, і там теж йде підготовка до НМТ.
Цього року національний мультипредметний тест проходитиме у дві сесії. Вони триватимуть з 14 травня до 25 липня. На Чернігівщині учасників буде на півтисячі більше, ніж торік.
Випускників поточного року маємо 4,5 тисячі практично. Випускників минулих років на Чернігівщині збільшилося. В минулому році їх було Значно менше, скажімо так, аж на 600 випускників, так, майже на 600 випускників.
1200 наші.
Скажімо так, попит у випускників минулих років до проходження НМТ і в цьому році не змінився, навпаки, підвищився. Ну, ви знаєте, що всі ті документи, які є, які прийняті на рівні держави, хто йде перший раз здобувати освіту, вони мають відстрочку від мобілізації і мають можливість, якщо це освіта перша, яку вони здобувають, здобути вищу освіту. Ми маємо далі, ну, студентів коледжів, як ми їх раніше називали, і студентів професійних закладів освіти. Ну, скажу, що у нас єдине, тільки трошки менше стало студентів і учнів.
Також цього року зросла кількість тимчасових екзаменаційних центрів, які працюватимуть в укриттях, тобто у випадку повітряної тривоги процес не перериватиметься.
В цьому році вже 18. От. І це, звичайно, що покращує безперервність, а також безпековий фактор. Ну і чому в цьому році більше? Тому що вже облаштували більше укриттів належним чином. От, там, де повноцінне освітлення, витяжки, тому що, ну, під час стресової ситуації дитинка має не відволікатися, чи є чим дихати їй там, чи є там інтернет, що він там стрибав, от, чи їй треба ліхтарик підсвічувати.
Загалом на Чернігівщині створено 25 тимчасових екзаменаційних центрів у 7 населених пунктах. Інформація про час і місце проведення вже розміщена в персональних кабінетах учасників.